Всім доброго дня, мої дорогі! Дуже рада знову бути тут з вами. Дякую вам за вподобайки, за те, що підписуєтеся на мій канал, та й взагалі за вашу присутність тут зі мною в цьому просторі. Сьогодні хочу подивитися про те, які плани у нього на вас, як він бачить ваші стосунки зараз і так далі. Давайте до кінця місяця приблизно. Як він бачить зараз ваші стосунки? Як він бачить зараз ваші стосунки? Взагалі, якщо багато сварок таких, які зараз відбуваються в вашому житті, то він намагається плюс-мінус втримувати себе в порядку і менше на них реагувати, тому що тут виходить така людина, такий, чоловік, швидше за все, бо більшості у нас дивляться жінки, то виходить такий чоловік, котрий розуміє, що потрібно деколи зуміти почекати, і він собі вичікує деколи моменти, щоб повертатися ілюзорно до цієї радості в минулому, яка між вами була. І він розуміє, що в минулому вже так було, що ви розставалися, потім ви сходилися і знову розставалися. Тому він може цим зловживати. І ваші відносини зараз бачать як тимчасовий такий період турбулентності. А який сам партнер, дайте характеристику? Який сам партнер? Король кубків виходить. Король кубків, який зараз мучиться через свої почуття, через певні свої дії, які він колись міг зробити, тому що в нас таки виходить, що він хвилюється. А в минулому він міг або поїхати десь, або просто зробити щось таке, що вас віддалило, і ваша сімейність, вона була в якійсь мірі, затьмарена. Сімейність – це не мається на увазі, що ви обов'язково мали бути одружені, це просто, що от ви в такій парі, яка є стабільною. Ось так мається на увазі. Взагалі, партнер схильний підозрювати, що жінка чи зраджує йому, чи якісь от пастки такі придумує для нього. Тому що тут такий партнер, що може сам якось так не зовсім по-нормальному, скажімо, вести стосунки, і він в цьому ж і підозрює свою партнерку. Людина, якій дуже багато часу потрібно на те, щоб думати, чи треба їй та інша людина, чи не треба. Одним словом, всі тут, от партнера тут повністю покладається на долю, а сам не розраховує на свої ресурси. Його якісь от сили, які він міг би докласти до цих стосунків, вони залишаються незадіяними просто через ці його такі підозри. Тут також, що можна сказати про партнера, таке враження, таке от відчуття, ніби він хоче випередити події. І якщо от він десь має якісь підозри, що партнерка, чи партнер не зовсім вірні йому, то він ніби на випередки також щось таке зробить, ніби погане, хоча навіть якщо й доказів в нього ніяких немає, що партнер невірний, але ця людина намагається постійно випередити когось в парі.
Так ніби настільки захищає своє серце від того, щоб йому не зробили, ну, не завдали ніякої болі, що починає безглузді вчинки робити і сам цим людей відштовхує від себе. Чи готовий він зараз до серйозних стосунків з вами до кінця місяця? Що в нього там в голові? Чи готовий він до серйозних стосунків? Ну, не зовсім він зараз готовий до серйозних стосунків, тому що тут і через війну, до речі, може щось бути, тому що так виходить така інформація, що, ну, а в когось буде що через дитину. Одним словом, тут дуже так розділяться на три табори аж люди, тому що зовсім різна інформація. Напевно, нас багато дивляться цей розклад, тому що, ну, в більшості тут виходить імператор, що він собі розуміє, що коли він вирішить так, як він хотів би, тоді він прийме рішення і все взагалі от почне нарешті розквітати у ваших відносинах. Але наразі він цього робити от не буде. От приблизно там на місяць вперед питаємо. Надовго загадувати немає змісту, тому що ми постійно дивимося розклади. Але тут також от все-таки візьміть собі до уваги, що війна є великою причиною, чому він не готовий до серйозних стосунків. Які почуття він зараз має до вас? Які почуття зараз? Бачите, тут більше таке життя в нього, ніби насолодитися життям, поки ще живий. Тут може, от, якщо от дивляться жінки на чоловіків, то тут мені йде інформація, що через війну якось чоловік хвилюється. Навіть якщо живе за кордоном чоловік, то все одно є якісь побоювання, оскільки такі часи, ну, непевні зараз у світі, є такі побоювання, що навіть десь за іншу країну доведеться воювати. Що тут уже такий виробився, ну, патологічний страх щодо війни. Може, комусь треба було це знати. Тому і почуттів їх не так багато. Хоч у нас вилітає в мене тут таке жінка кохана, про яку він думає, про яку він не забуває, і для якої є місце в серці, і радісно якось дуже стає. Ну, в кого чоловік воює, і знаєте, що воює, то просто йому дуже радісно, то чи вашу фотографію він має, чи що він має, але йому дуже радісно на неї дивитися і дуже радісно згадувати. І це те, що от плекає якусь надію в його серці. Тут не про почуття таке, що людина романтика, тут більше про те, що треба зараз думати про щось інше, про більш щось важливіше, але що от ваш образ і ваша присутність ніби з ним є. І в майбутньому також він бачить себе з вами, тому що є в нього якісь побоювання, що, можливо, так не станеться в силу якихось обставин, в силу того, що ви вже, ну, не будете помічати його як того кандидата, з котрим можна було би в житті щось будувати. Але він розуміє, що ви, ну, що можна буде з вами домовитися, щоб все-таки працювати над цими стосунками, Або хоча б, щоб були якісь такі поодинокі зустрічі, побачення, де можна було би все-таки поділитися своїм досвідом, поділитися частинкою своєї душі. Такий, взагалі, хоч і гоноровий чоловік вийшов, хоч і такий, знаєте, собі на умі, але теплий, теплі в нього такі почуття. Знову на вашу сторону стає туз кубків. І от хвилюється він за те, що в майбутньому вже не буде так, як було колись. Він старається бути таким солідним, серйозним чоловіком, щоб, не дай Бог, ніхто не подумав, що в нього також є якісь такі закутки душі, м'які такі, скажімо, дуже чутливі. І це він так дуже дбайливо намагається просто приховати від вас, щоб ви думали, що він от такий, як він весь час і був імператор. А в іншої частини людей, де тут аспект війни не задівається, то тут є дитина. І це може програватися, що це ви маєте з цією людиною дитину, дітей, а може проявлятися, що просто він ще не думає про серйозні відносини з вами, і це для нього лише початок таких роздумів, і поки що він ще холоднуватий в плані таких роздумів. Тут і так програється в когось. Тут через якісь рішення чоловіка він розуміє, що він, ймовірно, міг розбивати вам серце, але він не впевнений в цьому. Він хотів би з вами про це поговорити. Чи є в нього сумніви щодо вашого майбутнього разом? Чи є в нього сумніви щодо вашого майбутнього разом? Ну, зразу у нас виходить розбите серце. І знову у нас виходить тут ось цей аспект війни. Що війна чомусь вас навчила, чи то розлука в війні розбиває серце і вчить вас любити, чи то його вчить любити, і ніби тішитися, поки має таку можливість. Тому що є багато дуальності і невпевненості, і чоловік зараз нікому і нічому не довіряє в цьому світі. Тут навіть і не аспект стосунків, тому що тут про почуття от не буде так от прямо цей розклад програватися про такі прямо віддані почуття і романтику, тут більше про такі продумані почуття або про усвідомлену любов, де ми вже не маємо цієї пристрасті і так далі, де ми от більше думаємо про те, щоб не бути самотніми, щоб з кимось могти от поділитися чимось хорошим. Тут така теплота дуже йде. Але сумніви щодо вашого майбутнього, вони є, тому що тут і в нас і сварки, і дуальність, і, на жаль, є якісь такі підозри в цього чоловіка, що, можливо, зараз ні, але в майбутньому ви вже будете з кимось іншим. Що через те, що от він робить зараз, Але він от мав це зробити. Тут ніби як виходить, що він розуміє, що зараз він розбиває вам серце через те, що він отримує якісь вибори і поступає так, як, можливо, ви би не хотіли, щоб він поступав. Або ви дізналися про щось. І він розуміє, що це дуже невдалий час. Ви про це дізналися, тому що він навпаки хотів миру під час, теперішнього періоду життя. Але він от хоче, от як він тут каже? Він каже, що ти повинна розуміти, що так я повинен був зробити. В кожного тут буде своя ситуація, я не знаю, що саме чоловік таке зробив, але все-таки по правосуддю і по ієрофанту він зробив так, як він на той момент мав зробити. Це ситуація його очима, як він бачить це все, і він розуміє, що зараз у вас є вибір. Також мені виходить, що щось пов'язане з дитиною, одним словом, якісь десь нові починання він або зробив, або просто, що от зараз у нього такі відбуваються нові починання, можливо, навчається новій справі, можливо, опановує нову професію і розуміє, що через це віддаляється від вас. І в нього все менше і менше якось думок про те, що він міг би до вас повернутися. В когось тут буде нова робота, переїзд, десь чоловік в нових таких енергіях просто зараз перебуває, і він дуже сумнівається, що ви будете так довго на нього чекати. Зараз запитаємо, чи потрібно вам на нього чекати. В кого тут в паузі люди або не спілкуються, або розійшлися, або взагалі невідомо, що ви не знаєте, що робиться, тому що десь пропав партнер. Чи варто людині, яка дивиться цей розклад, очікувати на задуманого партнера для тих, хто не спілкується? Розумієте, покращення в даних стосунках, воно можливе, але це буде значно пізніше, ніж ви думаєте. Тому зараз потрібно жити своє життя, будувати його без цього партнера, в кого що ви розсталися і не спілкуєтеся або на паузі. Тому що от будь-які очікування, вони перестануть для вас бути чимось таким реальним, і вони перейдуть в стадію вічності для вас. Тобто це може затягнутися на декілька років і так далі. І хто знає, чим це закінчиться, це чекання, тому краще не очікувати, жити своє життя, тому що зараз ви вже повинні створювати цей позитив, це сонце. Не застрягати просто от в цих станах чекання, тому що час і так йде, ми його і так не можемо втримати. Тут навіть промальовано це, що час як пісок скрізь пальці. Тут ще в мене влітала карта туза чаш, що якщо це справжня любов, то вона все одно в вашому житті залишиться. А ви повинні себе як, оберігати. Ви повинні дбати про свою любов і про свою внутрішню силу, і про свій внутрішній ресурс також, а не чекати на когось. Також у нас тут Верховна Жриця виходить, що поки що деякі моменти в нас приховані.
Але якщо ви зараз подбаєте про своє благополуччя, зробите те, що ви плануєте, замість того, щоб картати себе за якісь, можливо, неправильно зроблені вчинки, якщо щось таке у вас є, то терміново потрібно переставати про це думати, тому що це вже така крайність, яка не показує по картах, що такого не було. Чи робила жінка щось неправильне зі своєї сторони? Не виходить тут, що неправильно. Виходить у нас карта любові, такого тепла, доброти і заробляння фінансів. Тому якщо картаєте себе за щось, то немає за що тут навіть зупиняти свої думки. А що буде, якщо ви виберете себе? Зразу у нас карта таких нових починань і нових досягнень. Тому що, напевно, у вас є певні плани на рахунок того, що робити, де робити, з ким робити і так далі. В кого є діти, вкладайтеся туди, плануйте якось свій день активно, тому що тут могло бути дуже багато закриття від світу через певні втрати, через певну біль, сумніви. І це дуже тормозило рух вашого життя. Тому що ми бачили, що чоловік все одно бачить вас в своїх довгострокових планах, але якщо все одно з його вини відбувається певне віддалення у відносинах, то це не ваша відповідальність за це змінювати. Якими будуть ваші стосунки з партнером надалі, от під час таких складних часів? Якими будуть стосунки надалі? Карта світу. Може бути таке, що ви будете і на відстані. Стосунки будуть ще такої поразки якоїсь зазнавати в плані, ну не поразки, а от ударів таких певних зазнавати. Але почуття витримають цей період. Ось навіть якщо ви десь далеко, то тут є такий смуток одне за одним, скучання, і партнери тут все-таки віддані одне одному. Вилетіла мені тут карта болю. Давайте тоді будемо ще уточняти інколи про тих людей, котрі розійшлися і котрі не розійшлися, тому що тут так спірно карти вилітають, енергії різні, плутаються. Загальний же ж розклад. Які випробування зараз проходять ваші відносини, ваші стосунки? Які випробування зараз проходять? Ну ось для тих людей, котрі зараз разом і якось об'єдналися, то це випробування, ну, відсутнє у вас, можна сказати, тому що тут хороші дуже новини. А для тих, хто розлучився, розстався, ну, тут розставання було просто вимушеним через те, що один партнер переріс іншого. Це просто повинно було статися. Тут королева мечів у нас іде така вже строгіша жінка, тож можемо говорити, що це просто з вашої сторони вже не було терпіння очікувати, поки партнер, ну, усвідомлено якось почне жити і діяти. Що він хоч і проявляв свою любов, але ця любов вона не проявлялася так, як ви хотіли би цього.
Чи є людина з минулого, яка все ще впливає на вас? От в кого буде цей партнер? Чи є людина? Ну, а тут людина з минулого тільки позитивно на вас впливає. Чи є щось, що він побоюється? Чого він побоюється у ваших відносинах? Чого дана людина побоюється? Зради. Ну, хто так явно зради, тільки зради побоюється. Можливо, розуміє, що ви будете з кимось іншим, а він буде розцінювати це як зраду. Тут також ще могло бути, що і чоловік сам зрадив, або думає, що ви думаєте, що він зрадить ніби, і дуже боїться, щоб ви так не думали. Дуже боїться, щоб не приросла ось ця думка у вас в голові про те, що він зрадник, тому що він розуміє, що потім він не викоренить цих думок. Йому дуже може бути прикро просто через такі речі. І тут знову мені йде ще таки в час війни. Напевно, навіть розклад назву якось також про кохання під час війни, тому що тут дуже багато незрозумілостей в чоловіка в голові. Напевно, він просто в такому хиткому положенні, навіть якщо він не воює, то хвилюється, що може воювати. Навіть якщо і в іншій країні, то розуміє, що стан такий в світі непевний, а може вас просто війна якимось чином розлучила, чи на короткий період, чи на довший, або розуміє, що може розлучити. Будь-коли це може статися, і дуже багато чомусь от переживань в нього з цього приводу. Розуміє, що він не зможе ніяк вам от вербально висловлювати свої почуття, і що ви просто будете його тільки уявляти і згодом закриєте шлях до свого життя. Тут в кого було, що чоловіка зрадив, то зараз про це шкодує навіть не через те, що зраджував, а через те, що десь переосмислив це життя. Зрозумів, що воно дуже швидко плинне, і що в ньому дуже багато складнощів, і що треба було більше дарувати приємного, спокійного, що треба було поменше робити ось цих таких в стосунках не те, щоб сварок, а що треба було уникати непорозумінь, що треба було завжди брати ініціативу для їх вирішення. А він міг інколи ускладнювати все, або навіть придумувати те, чого насправді не було. Міг навіть десь дразнити, що, ну, якимось іншим ніби, або давати привід для ревності, хоча насправді в нього нікого не було. Зараз його душа вже очищається, і очищається вона через вас. Дуже важко йому зараз. Одним словом, такі зараз побоювання у нього є. Ну і давайте таки подивимося, а які справжні наміри, от станом на зараз, які в нього справжні наміри? Що він буде зараз робити вже? Ну, чомусь Чомусь його дії, вони є зараз скованими, і знову у нас виходять ці аспекти якогось бою, війни, поранень. Одним словом, щось тут не так в житті чоловіка або в його думках. Тут може він переживати також за когось, в кого є син, то переживає за сина. Одним словом, дуже такі сковані в нього, ну, він бачить, що в нього сковані рухи. В нього немає якихось намірів зараз, чомусь от на даний момент якось до вас діяти, в нього навпаки є намір це поки що розвалювати, втримати це так, як це є. Є намір, щоб не відбувалися зараз стосунки. Я не розумію просто чому, тому що в нас виходить, що ви і сімейна жінка з ним, що ви і людина, яка дуже велику роль відіграє. А тут, от як зараз я доклала, щоб краще зрозуміти, що він розуміє, що якщо він зараз буде до вас робити якісь кроки, і ви побудуєте такий якийсь більш вдалі відносно, ніж вам до того вдавалося будувати, то може бути дуже тяжкий розрив. В когось буде через дитину, а в когось буде потім тяжкий розрив через те, що чоловік не пробачить собі, він не зможе жити з вами в нормальних гармонійних відносинах, коли буде весь час пам'ятати про те, що він зробив в минулому. В кожного тут своя ситуація. Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво, що це таке, тому що мені чомусь іде весь час про війну, про поранення. Може, він просто захворів, чи що, чи дізнався про якусь таку хворобу або зміну в своєму житті, яка перевернула його життя з ніг на голову. Ще в нас імператор на дні колоди, що також може вказувати нам на такі жорсткі рішення чоловіка і напружений період в його загальному житті. Ось такий зараз розклад, поки що так. Дуже цікаво буде дізнатися, що ж це відбувається там таке з згаданою людиною, що змінилося, так? А я дуже рада була бути з вами тут на цьому розкладі. До нових зустрічей!